Вітаю глядачів каналу Т С Н крапка ю а. У нас сьогодні в гостях Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» аналітичного центру «Українська призма». Олександре, вітаю, слава Україні!
Так, героям слава, вітаю.
Учора вийшла стаття сі ен ен, де журналісти підрахували, що від початку війни США передали Україні понад шістдесят шість мільярдів доларів підтримки, включно з військовою та гуманітарною допомогою. До того ж, Білий дім зараз формує новий пакет допомоги, як повідомляють ЗМІ, який запропонують на погодження до Конгресу. Водночас, згідно з опитуваннями сі ен ен, того ж сі ен ен, які провели трохи пізніше, правда, п'ятдесят п'ять відсотків американців не підтримують подальше відправлення зброї в Україну. Таке питання до вас, Олександре, як ви вважаєте, чи можна довіряти такій статистиці і чому справді американці не хочуть більше підтримувати Україну, допомагати їй зброєю?
Ну, насправді треба сказати, що переважна більшість людей, опитаних сі ен ен, казала не про те, щоб взагалі не відправляти Україні зброю, зброю, а про збільшення цієї підтримки. Тобто їм здається, що влада США вже зробила достатньо, і, відповідно, все, що планується надалі, має залишатися в тих рамках, в яких воно є наразі. Тому ситуація, ну, не настільки катастрофічна, як може здатися. Проте, дійсно, ви абсолютно праві, ситуація з тим, що американці менше підтримують, назвемо це так, допомогу Україні, вона дійсно посилюється, і, на жаль, ця ситуація буде посилюватися, ця тенденція, тому що ми наближаємось до виборів. А вибори – це, в першу чергу, внутрішньополітичний контекст. Це, в першу чергу, а куди витрачаються наші гроші платників податків? А чому вони витрачаються не на внутрішні питання? А чому там не будуються дороги, чому нема нових шкіл і так далі і тому подібне? Тобто ці теми на фоні виборів будуть загострюватися, і такі кандидати, як Трамп, вони навпаки будуть намагатися це використовувати, розкручувати все сильніше і сильніше. Але, ну, з цим треба щось робити. І найбільш очевидний варіант – це е, тісніше співпрацювати з нашими американськими партнерами, тобто показувати результат, бути підзвітними, бути прозорими, демонструвати, що ми не витрачаємо ці кошти незрозуміло як, демонструвати, що ми дійсно якісно використовуємо збройну підтримку, ми дійсно потребуємо цієї підтримки. І найголовніші запобіжники вже розставили самі американці в цьому плані. Тобто в нас є ленд-ліз, який допоможе президенту у разі, якщо раптом Конгрес зійде з розуму видавати нам допомогу. У Конгресу є свої власні повноваження, які вони отримали після В'єтнамської війни, які можуть перебити президентські вето на певні законопроекти. І крім того, на початку минулого місяця була прийнята резолюція про перемогу України, яка чітко визначає, як американці бачать українську перемогу. Тобто, які б там не були інсинуації, які б не були політичні провокації чи погляди різних політиків на те, що таке українська перемога, що таке наша двостороння співпраця, американський народ в обличчі своїх представників в Конгресі висловив свою думку, і перемога України в них повністю співпадає з нашим баченням перемоги.
Тому, підсумовуючи, незважаючи на те, що є такі негативні тенденції, поки що катастрофи для нас жодної нема, нам просто треба продовжувати працювати, як ми і працювали.
Під час перемовин з держсекретарем США Ентоні Блінкеном наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він також закликав США передати вже нову зброю, далекобійні ракети. США от досі, на відміну від інших союзників, наприклад, від Великобританії, Франції та навіть Німеччини, яка зараз розглядає передачу власних ракет «Таурус», вони е, не передали ці ракети. Великобританія передала Storm Shadow, Франція передала «Скальп», ракети «Скальп». І от, е, на вашу думку, чому США не наважуються досі на такий крок, в принципі, уже вийти, піти по протореній дорожці, тобто як передати, як інші е, союзники Великобританія та Франція, і чи, за вашим прогнозом, можлива передача такого, такого озброєння найближчим часом?
Насправді така передача можлива, хоча б тому, що ми спостерігаємо вже півтора роки як, що американці мають певну чітку стратегію інформаційну, яка стосується передачі озброєння. І ця стратегія в першу чергу полягає якраз в тому, щоб ні ми, ні інші американські союзники, ні в першу чергу американські супротивники до самого кінця не знали, що, куди, в якій кількості і коли будуть передавати Сполучені Штати. І тому в цьому випадку скоріше ми бачимо, ну, ту ж саму картину, той ж самий паттерн. Бо нагадаю, ми це бачили з гаубицями М три сімки, ми це бачили з Хаймарсами, ми це бачили із Абрамсами, тепер ми це бачимо із літаками, із далекобійною зброєю. Тобто американці до самого кінця будуть казати, що ні, ніколи такого не станеться, щоб Америка дала цю конкретну зброю Україні, а потім раз вона з'являється в Україні. Тому нам просто треба зрозуміти, що вони так працюють. Це частина їх так званого туману війни, який вони мають підтримувати. А чому американці взагалі в цьому випадку і в багатьох інших випадках трохи, як нам здається, пасуть задніх? Ну, це тому, що є такий аспект, який вони самі називають глобальна відповідальність. Вони розуміють, що все, що роблять вони, це в два рази загрожливіше, в два рази більш провокативно, як для Росії, так і для, для Китаю. І тому їм набагато простіше, щоб всі ці передачі, всі ці кроки робили союзники, на яких ні Москва, ні Пекін не будуть реагувати так само жорстко і так само гостро, як вони реагували на таку передачу зі сторони Штатів. І тому Штати, ну, грають дуже і дуже безпечно для себе.
Ви вже сказали про те, що США, в принципі, мають якесь своє бачення про успішне завершення війни в Україні, але хочу задати таке питання, що е, на вихідних медіа сколихнулись через повідомлення одного з е, американських ЗМІ про те, що нібито Україна готова йти на перемовини з Росією без урахування її територіальної цілісності, тобто без виведення російських військ з території України. України. Голова Офісу Андрій Єрмак, він е, був присутній на перемовинах у Саудівській Аравії, де е, нібито відбувалася така подібна розмова, і сказав, що це фейк. Утім, питання до вас. Чи готові у США справді, мабуть, погодитись на мир з Путіним без урахування інтересів України? І взагалі, як бачать у США таке успішне завершення війни в Україні, щоб воно було проукраїнським?
Ну, почнемо з останнього питання. Насправді, та резолюція, яку прийняв Конгрес, вона безапеляційна і дуже прямолінійна. Там сказано, що перемога України – це вихід на кордон дев'яносто першого року, це справедлива перемога, тобто засудження всіх військових злочинців, це репарації зі сторони Росії і це членство України в НАТО. Тобто ось така перемога України є, ну, скажімо так, підтримуваною американським суспільством, американським конгресом і більшістю американських політиків. Все інше – це політичні провокації, називаємо це так. Тобто, насправді, зараз Штати і інші наші союзники перебувають на тому етапі, коли в Україну вкладено занадто багато. І це те, по суті, що казав Байден минулого року, коли він виступав в Сеулі, що Україна і Тайвань – це два фронти однієї тієї самої війни, війни демократії проти диктатури. І тому, якщо зараз Штати дозволять Україні програти, якщо Штати і союзники кинуть Україну, і Україна, не дай Боже, програє, то, відповідно, це буде програш Заходу. Україна стала символом того, що Захід може, що Захід досі може стримувати Росію, Китай, Захід досі може показувати зуби, передавати озброєння, допомагати іншим країнам перемагати у війнах. І якщо зараз Україна програє, по суті, весь міф про колективний Захід падає. І це той момент в цій новій холодній війні, який собі Штати допустити категорично не можуть. Тому повірити в те, що дійсно Америка готова до якогось компромісу в питанні, коли їм на компроміс іти взагалі не, нереально невигідно, ну, мені важко в це повірити.
Ви також згадали про вибори. От наступного року в США відбудуться вони. Ну, тому, в принципі, політичні актори головні, вони зараз уже роблять перші кроки, вони презентують свої програми, а також роблять заяви щодо України. Ну, наш уряд, звісно, сигналізує, що Україна не має жодного до цього відношення, тобто не підтримує будь-якого кандидата, який виграє, і немає бажаного кандидата. Ну, проте ми всі знаємо, що ця людина, а саме президент США, він відіграватиме вирішальну роль для нашого майбутнього, тому що ми, тому ми зацікавлені в тому, хто підтримує Україну.
Угу.
Е, як ви думаєте, наразі хто очолює президентські перегони майбутні, тобто перех-, е, очолює президентські рейтинги в США?
Ну, насправді, тут все питання в тому, чи посадять, чи не посадять Трампа достатньо оперативно. Тому що поки що ми бачимо, що серед е, республіканців Трамп, на жаль, причому, на жаль, для республіканців в першу чергу, він є лідером рейтингів. Тобто базовий електорат е, базовий електорат, він все-таки підтримує Трампа. Це не, не говорячи про естеблішмент, про донорів, які від Трампа відвернулися дуже давно, а про те, от, ті люди, які будуть голосувати на праймеріс, ті люди, які готові будуть обирати кандидатів в кандидати, вони, на жаль, досі підтримують Дональда Трампа. Якщо ми кажемо про демократів, там особливо сюрпризів немає, це дійсно Байден. І що варто сказати, що на загальнодержавному рівні рейтинг Байдена зараз складає трохи більше сорока чотирьох відсотків. Тобто він мало того, що не сильно похитнувся в результаті праймеріс минулого року, він навпаки зміг зрости і доволі стабільно тримається останні місяці. Тому поки що Байдена, зважаючи на доволі таку неординарну ситуацію з Трампом, можна назвати умовним фаворитом на даному етапі. Що може змінитися? Ну, змінитися може багато чого. Тобто, як тільки Трамп вийде з рівняння, або сам, або через юридичні свої причини, почнеться величезна боротьба республіканських кандидатів, яких дуже багато, які дуже різні, але їх об'єднує одна дуже цікава річ, ну, крім декількох фріків. Більшість з них абсолютно позитивно проукраїнські дивляться на те, що відбувається. Вони дійсно займають позицію збільшення збройової підтримки, економічної підтримки. А якщо ми кажемо про деякі унікальні випадки, то, скажімо, Майк Пенс, колишній віце-президент, він каже про те, що Україні треба дати всю зброю, яка є в Сполучених Штатах, всі її типи, окрім ядерної. І тільки це допоможе Україні дійсно перемогти. Тому, окрім Трампа, окрім цього вже класичного для нас чорного лебедя, жодних особливих загроз від американських президентських виборів, ну, наразі не існує.
А якщо Трамп виграє вибори, хотів би до цього повернутися. От не, не так давно колишній радник Трампа Джон Болтон, він заявив, що якщо Трамп виграє вибори, то будуть розглядати можливість виходу США з НАТО. Ну, як ви вважаєте, чи можливо це в принципі, і чи підтримують американці таке рішення, тому що, в принципі, США та НАТО – це, в принципі, такий ем, скелет оборони всього західного світу від початку двадцять, ну, від середини двадцятого століття.
Ну, від Трампа можна очікувати чого завгодно. Просто, розумієте, Трамп передбачуваний в своїй непередбачуваності. І що і як він буде робити, що і як буде вирішувати, навіть самому Трампу невідомо. Тобто питання тут скоріше в тому, що, ну, Трамп може говорити багато чого, але система зважувань, система противаг, яка існує в американському суспільстві, в американському політичному істеблішменті, я не думаю, що вона йому дасть можливість втілити таку ідею. Да і, по суті, це ідея з тієї ж серії, що Трамп обіцяє розпустити Верховний суд США, тому що він йому не подобається, він голосував проти нього. Трамп обіцяє робити вибори тоді, коли йому захочеться, і не обмежувати себе проміжними дворічними термінами. Ну, тобто, ну, це Трамп. Це те, що він робить, це те, ким він є. Це те, чим він заманює своїх прихильників, це те, що їм подобається чути, і це те, що він продовжує робити. Тому, ну, добре, ми його почули, ми розуміємо таку небезпеку, працюємо далі.
А за що виступають ті американці, які підтримують Трампа? Які їх головні вимоги до власного керівництва?
А, ось тут дуже велика проблема, тому що насправді зараз трампістів можна поділити на два табори. Ті, кого можна переконати, ті, кого не можна переконати. Ті, кого можна переконати, із тих п'ятдесяти чотирьох відсотків, які його підтримують в партії, можна переконати близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Чого вони хочуть? Вони насправді хочуть консервативної революції. Тобто вони хочуть боротися з тим, що вони називають лівацькою культурою, вони хочуть зменшення податків, зменшення федеральних видатків, вони хочуть зменшення бюрократичного апарату федерального, посилення ролі окремих штатів, дозвіл на зброю, розширення прав релігійних общин. Коротше кажучи, вони хочуть більш консервативну внутрішню політику. На зовнішню політику вони зазвичай не звертають уваги. Якщо ми кажемо про ті п'ятнадцять-двадцять відсотків, які залишаються, які прям трампісти-трампісти, яких неможливо переконати, тут ми маємо справу скоріше, <laughs> скажімо так, вам треба поговорити про це з психіатром, а не з міжнародником, тому що ці люди живуть в паралельній реальності. От ці двадцять відсотків, які підтримують Трампа в усьому і завжди, буквально дуже хороші приклади – це слухати з ними інтерв'ю, чому вони підтримують Трампа. Їх основна причина в тому, що він, як вони стверджують, він їм каже правду. Ніхто, крім Трампа, не каже їм правду. А от Трамп, те, що він каже, це і правда. Все інше – це брехня, яку придумав Вашингтон і ліваки. І це із серії тих людей, які вірять в те, що демократи – це сатаністи-педофіли, які своїми обрядами отримали владу. Це ті люди, які вірять в існування рептилоїдів. Це ті люди, які вірять в велику масонську ложу. І лише Трамп для них є ось таким апологетом всього правдивого і хорошого. Тобто ці п'ятнадцять відсотків заядлих трампістів, ну, з ними, на жаль, взагалі ніяк уже неможливо працювати, і причому навіть іншим республіканцям з ними неможливо працювати. Це не просто питання тому, що ми українці, і ми до них нічого не донесемо. Їм ніхто, крім Трампа, вже нічого не донесе. Але більша частина його електорату – це все-таки адекватні, абсолютно зі зрозумілими цінностями люди, які хочуть бачити трохи більш консервативну внутрішню політику. І, як показувало останні дослідження, якраз оці тридцять відсотків можуть від Трампа відколотися, якщо його дійсно визнають винним в тих федеральних кримінальних справах, по яким він зараз проходить. Тому що ці люди, як я вже сказав, вони абсолютно нормальні громадяни США, вони не хочуть бачити злочинця на чолі своєї держави.
До речі, ви згадали про його суд. На вашу думку, як триває процес, які його перспективи, чи може це затягнутися, наприклад?
Ну, дивіться, процесів в нього дуже багато. Тобто, з таких менш популярних ми маємо справу Стормі Деніелс, ми маємо справу про проблеми декларування доходів, про нечесні бізнес-практики, яких у Трампа було багато ще за часів його президентства. Насправді, серйозні для нас декілька справ. Перша – це стосовно шостого січня, яка якраз зараз отримала нове життя, яка зараз активно розглядається. Стосовно штурму Капітолію, спроби державного перевороту і повстання.
Друга важлива справа – це справа про вибори в Джорджії, коли Трамп намагався буквально викрасти дванадцять тисяч голосів для того, щоб перемогти на виборах в цьому конкретному штаті. Це спроба замаху на американську демократію. І третя важлива справа – це справа про вивезення документів в Мар-а-Лаго з Білого дому, а це справа про державну зраду, тому що відомо, що на той момент до Мар-а-Лаго мали доступ і росіяни, і китайці, причому в тому числі і федеральні працівники обох, обох держав. І тому, е, чи розтягнеться ця справа? На жаль, так, тому що це питання національної безпеки, це питання дуже болючі, це питання дуже секретні. І тому ці процеси не можуть іти швидко, просто враховуючи те, які матеріали треба до справи залучати, яких свідків заслуховувати і як взагалі формувати безпеку під час цих процесів. Проте, чи будуть вони результативні, поки що виглядає так, що справи в Трампа дійсно погані. Тому що дійсно у обвинувачення по багатьом з цих кейсів є майже неспростовні свідчення того, що Трамп дійсно порушував закон. Тому наскільки швидко це може розвинутися, мені здається, після першого вироку, в якій би справі він не був, але після першого вироку це все понесеться лавиною. Тому до першого вироку це буде доволі затягнуто і важко. Після першого вироку, коли буде створено прецедент, з цього прецедента все дуже пришвидшиться. Поки що, поки Трамп не засуджений, поки в Трампа все відносно окей, назвемо це так, то навпаки іншим республіканцям треба думати, як їм змагатися з Трампом, тому що в Трампа підтримка п'ятдесят чотири відсотки у внутрішньопартійних опитуваннях. На другому місці Десантіс, але в нього лише сімнадцять відсотків. Тобто, по суті, Десантіс втратив історичний шанс вирвати лідерство у Трампа ще на початку цього року, коли їх різниця була в районі декількох відсотків. І тоді Десантіс, якби він зайняв більш радикальну, більш рішучу позицію, в нього були шанси перебити рейтинг Трампа і вийти на перше місце. Зараз важко говорити, якщо чесно. Тому зараз відповідь на питання щодо праймеріз нам може дати лише суди Сполучених Штатів Америки. Тобто, коли стане ясно долю Трампа, тоді стане ясно, яка в нас розстановка сил. Поки що він, на жаль, має майже абсолютну підтримку електорату власної партії.